Отримати фінансування на реалізацію власних ініціатив. Тепле місто оголосило останню в цьому році хвилю ґрантів, аби підтримати тих, хто прагне змінювати Франківськ на краще та розвивати свій потенціал з користю.
Актуальність, те, що я говорив, та, це є
Фінансування виділяється у двох форматах, кажуть організатори.
ну, різних членів комісії цього і просто ми зараз, наприклад, як гранти, знову ж таки є важливим, коли подається заявка, це мати попередні домовленості.
Для громадських організацій максимальна сума гранту становить 90 тисяч гривень, а для тих команд, які вперше реалізовуватимуть свій проєкт – 20 тисяч гривень.
У нас є чотири напрямки: міський простір, прогресивна освіта і сучасне мистецтво. Це є основні напрямки, і четвертий напрямок – це є екологія і сталість. Власне, цей четвертий напрямок ми його цільово зробили цього року іншим, позаяк дуже багато було прохань, звернень з минулого разу. Ми розуміємо, що це є важливий напрямок.
Аби отримати фінансову підтримку на реалізацію свого проєкту, наголошують координатори, важливо також дотримуватися вимог.
Завантажити і подати, якщо у вас є. Серед критеріїв це аполітичність і некомерційність цього проекту. Ми не можемо також підтримувати проекти релігійного спрямування. За одну хвилю від однієї організації чи ініціативної групи може бути поданий не більше одного проекту. Це також важливий критерій.
Торік, кажуть, координатори отримали більше 40 заявок, і ця кількість стала рекордною.
Триває, насправді відбір триває практично місяць часу.
З них загалом вдалося профінансувати 12 проєктів на суму 550 тисяч гривень.
Перший період – це коли незалежна комісія. Переваги надаються тим проектам і ідеям, які є цікавими, які є актуальними зараз для міста, які вирішують якісь, ну, наприклад, питання, які є зараз такими важливими. Ну, я можу до прикладу навести, це там можна вважати там інклюзивність. Та? Це питання, яке є зараз актуальне. Є пов'язане з викликами війни.
Детальніша інформація щодо грантового конкурсу розміщена на сайті «Теплого міста».
Ми це цільово в організації розділили для того, щоб
Прийматимуться заявки на участь упродовж місяця, включно до 20 грудня. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.